Здравствуйте, товариші і учасники змагань! Сьогодні, відповідно до плану підготовки повітряного командування «Захід», напередодні Дня захисника Вітчизни проводимо відкритий турнір на Кубок повітряного командування «Захід». Я бажаю всім успіхів в цьому турнірі і перемоги одній із команд отримати цей.
Частина АС сорок шість двадцять три. Початок матчу дев'ять годин десять хвилин.
Ще раз вітаємо нашу команду. До новых встреч! Если не Андрей Петрович, не Андрей Петрович, то мы бы тут не зібралися.
До фіналу перемогли в групі три команди. Ну і в фіналі наш одвічний суперник Академія сухопутних військ. Цього року ми з ними також на того року на дев'яте травня на Кубок командувача грали, також в фіналі три два виграли. І тут вони хотіли реваншувати, бачили, який матч був запеклий, але нам вдалося відстояти це звання і наша перемога.